Ми розуміємо, що росіяни будуть іти у наступ. Це вже говорять всі партнери, всі аналітики, намагаються передбачити, в якому ж напрямку росіяни на весну підуть в наступ. Звісно, це будуть різні напрямки, але десь буде найбільша ударна група. І от в Інституті вивчення війни припустили, що це може бути масштабний великий наступ на заході Донеччини, а саме в районі Авдіївки. І от готовність ворога кинути туди батальйони танків свідчить про те, що цей штурм вчора був першочерговим, адже 30 березня російські сили залучили 36 танків, залучили 12 бойових піхотних машин БТРів до дуже такого великого механізованого штурму поблизу Тоненького. Але під час штурму наші захисники знищили 12 БМП, 12 російських танків, знищили 8 БМП, і цей лобовий штурм, він потерпів фіаско, він не зміг прорвати українську лінію оборони.